Початок гри у Тернополі не передбачав нічого невтішного для гостей. Черкащани провели кілька непоганих атак. Зокрема, комбінація за участю Сергійчука та Гуда завершилася ударом останнього над поперечиною. А всередині першого тайму тернополяни відкрили рахунок. Після подачі кутового Чорний влучно пробив головою у кут воріт Лінченкова. До перерви команди обмінялися небезпечними моментами. Сергійчук не використав нагоду відновити рівновагу в матчі. Тим же відповіли і господарі, але Семенцю теж не пощастило. Ключовий епізод поєдинку стався на перших хвилинах другого тайму. Арбітр зафіксував фол останньої надії з боку Лінченкова, вилучивши голкіпера. А Кондзьолка з 11-метрової позначки переграв запасного голкіпера Славутича Чоларія. Гості намагалися виправити ситуацію. Врешті-решт вдалося забити Лисоконю, однак суддя зафіксував положення поза грою. А ось господарі відповіли результативною атакою. Клекот влучно пробив у ближній кут, встановивши остаточний рахунок 3-0 на користь Тернополя. Попри поразку, Славутич утримує за собою другу сходинку турнірної таблиці. Однак відставання черкащан від Десни збільшилося до 7 очок. Цієї середи наші земляки вдома зіграють із Єдністю. Олег Кукса, ВІККА Новини.